Війна – це завжди дуже страшно. Батьки та опікуни, ви герої. Ви повинні бути сильними заради дітей. Поради батькам та опікунам під час війни. Піклуйтеся про себе, щоб підтримувати дітей. Коли стрес занадто сильний, приділіть хвилинку собі, прислухайтесь до свого дихання, концентруйтеся на вдихах і видихах. Ви можете покласти руку на живіт і відчути, як він піднімається та опускається з кожним видихом. Потім деякий час просто прислухайтеся до свого дихання. Вдих і видих. Робіть так кожен день. Ви молодець. Інші поради на сайті global parenting крапка tips.